Дитячий детектив Валентина Гуріна. Гра у схованки. Ця неймовірна історія трапилася влітку, коли я, мій молодший брат Костик і двоюрідна сестра Яна гостювали у бабусі в селі. Того дня ми купалися у ставку, засмагали, і Яна знайшла серед трави конюшину чотирилисник. «А чи вам відомо, що це чарівна річ?» – спитала Яна. «Вигадки це все», – заперечив Костик. «Казочки для малюків. А ось і ні, ти просто заздриш», – наполягала сестра. Не знаю, чим би скінчилася ця суперечка, та ззаду до нас підкрався Стьопка і облив холоднющою водою зі своєї водяної рушниці. Ми кинулися за ним, щоб як слід провчити цього бешкетника. Але по дорозі додому ця суперечка відновилася. І до того дійшло, що біля хвіртки Яна з Костиком ледь не побилися через оцю дурну конюшину. Треба було негайно припинити суперечку, тож я запропонував. Давайте зробимо дослід. Яно, ти загадаєш будь-яке бажання, а ми будемо спостерігати. Якщо бажання здійсниться, то Костик визнає, що ти мала рацію. А якщо нічого чарівного не трапиться впродовж всього дня, ти визнаєш свою поразку. Згода, мовила Яна. Але мушу попередити, бажати, щоб пішов дощ, нечесно, бо за прогнозом сьогодні увечері буде гроза. А ще загадувати млинці з полуницею на обід, бо бабуся їх зранку пече, попередив Костя. Я й не збиралася, посміхнулася сестра. Пропоную погратися у схованки. Я побажаю сховатися так, що ніхто у світі мене не знайде, доки ви не визнаєте моєї правоти. То як, згода? І, не чекаючи відповіді, Яна витягла з кишені конюшину чотирилисник, кинула до рота і проковтнула. Костику випало жмуритись. Я сховався за повіткою і побачив, що Яна забігла у підвал. Та тільки-но наша гра почалася, як бабуся покликала нас обідати, і довелося відкласти наші випробування. Але відновити гру того дня нам так і не вдалося. Після обіду бабуся попрохала нас назбирати кроленятам травички, наносити повні ночви води з криниці, а потім відрядила за хлібом на хутір до крамниці. Вже вечоріло, коли раптом у мене озвався мобільний. «Ну як, хлопці, тепер вірите у дива?» – спитав Янин голос. «Час настав визнати Костику свою поразку». Це не вкладалося у межі розумного. Я на власні очі бачив Яну, яка зараз на ганку годувала курчат, і розмовляв з нею ж по телефону. Я підбіг до сестри і пересвідчився, що з нею зараз немає мобілки. «Один нуль на твою користь за винахідливість», – вигукнув я. «Але це нічого не доводить». Дівчинка розгублено дивилася на мене і, здавалося, не розуміла, про що йде мова. Протягом наступних двадцяти хвилин Яна зателефонувала мені ще шість разів. Вона морочила мені голову, верзла якісь нісенітниці про чари, задзеркаля. Нарешті мені це набридло, і я вимкнув телефон.
Під час вечері Яна здавалася якоюсь пригніченою і майже нічого не їла, а коли бабуся запитала, що з нею, то поскаржилася на головний біль. Після вечері Яна одразу ж пішла до своєї кімнати, а ми вирішили ще трохи погуляти у дворі. Ми сіли на лаву біля паркану, і я запитав: «Костику, ти нічого дивного в Янчиній поведінці не помітив?» «Ще й як помітив. Учора зі Стьопкою билася, як скажена, а сьогодні ходить така сумирна і мовчазна, наче у воду опущена». «А ти часом не пам'ятаєш, на якій щоці в неї родимка?» – запитав я. «Звісно, пам'ятаю, на лівій», – посміхнувся Костик. От я таки гадав, а сьогодні за вечерю глянув на сестру, а родимка у Янки на правій щоці чорніє. Не може бути, то ти помилився. Ходімо подивимося. Ми побігли до хати і у сінях ледь не зіткнулися з бабусею. «Тихіше, не галасуйте», – стурбовано сказала вона. «Яна захворіла, мабуть, перекупалася у ставку». Ми хотіли ще трохи погуляти, але почалася гроза. Коли я вмивався перед сном, із дзеркала у ванній кімнаті на мене глянуло сумне Янине обличчя. Я рвучко озирнувся назад, але у кімнаті, окрім мене, нікого не було. Я заплющив очі і полічив до трьох. Та коли розплющив їх, нічого не змінилося. Яна з надією дивилася на мене і робила якісь знаки руками, чомусь показуючи мені свого телефона. Потім вона взяла з того боку задзеркаля зубну пасту з полиці і написала на склі дзеркала два незрозумілих слова. «Нофелет інк міву». Я прочитав їх навпаки і нарешті здогадався. Як тільки я увімкнув телефон, зі слухавки почувся стурбований Янин голос. «Благаю, не вимикай мобілку, які б нісенітниці ти не почув. Я у задзеркалі. Мені якнайшвидше треба повернутися назад, у наш світ. Листок конюшини виявився справді чарівним, але це зараз вже не має значення. Коли ми почали гру, я увійшла в підвал і хотіла сховатися в шафі, але на хвилинку затрималася, зазирнула у дзеркало. Мені здалося, що моє відображення манить мене рукою так, наче кличе до себе. Я торкнулася його прохолодної поверхні, і дзеркало засмоктало мене всередину. Так ми помінялися з моїм відображенням місцями. Зараз у нашому світі Аня, але її терміново треба повернути назад у задзеркалля. До півночі все повинно стати на свої місця. Підведіть Аню до дзеркала у підвалі, та нехай вона торкнеться його рукою. Це ду... Раптом у телефоні щось клацнуло і почалися короткі сигнали. Я здогадався, що у Яни розрядився акумулятор в мобілці, але з дзеркала на мене дивилася довгим, благаючим поглядом Яна. Я привів Костика до ванної кімнати і спитав, чи бачить він у дзеркалі Янку. Так, бачу. Гарний фокус. Бабуся збожеволіє, якщо те це ж побачить.
А як тобі таке диво вдалося? Чомусь пошепки загомонів Костя. Я потім усе поясню, зараз ми повинні дещо зробити. Теж пошепки відповів я. Не дивуйся, але нам треба якнайшвидше доправити Аню, ну тобто Яну, у підвал. Ми кинулися в кімнату до Ані, але знову ледь не зіштовхнулися з бабусею. Вона у вітальні взувала гумові чоботи, потім узяла парасольку і мовила. Яна марить, рветься у якесь задзеркалля. Посидьте з нею трошки, хлопці, а я за лікарем побіжу. Тільки-но за бабусею зачинилися двері, ми кинулися до Ані, вигукуючи. Ми все знаємо, ми тобі допоможемо. Утрьох ми хутенько спустилися у підвал. Аня підійшла до дзеркала і торкнулася його рукою. У цей час на дворі вдарила блискавка, і на хвилинку в будинку згасло світло. Та коли воно відновилося, коло дзеркала стояла вже наша Яна, щаслива, усміхнена. Валентина Гуріна. Майже фантастична історія. Тимко повернувся додому у піднесеному настрої, бо його шкільна команда з легкої атлетики одержала перемогу у веселих стартах. Насвистуючи бадьору мелодію, хлопчик вирішив поласувати чимось смачненьким. Він добре знав, де мама тримає недоторканий запас цукерок на той випадок, якщо несподівано завітають гості. Тож, не гаючи часу, Тимко попрямував на кухню. Він прочинив двері і від подиву закляк на місці. Там панував цілковитий безлад. Холодильник відчинений, на підлозі в калюжі молока плавали його улюблені шоколадні пластівці, пакет з сосисками, яблуко і огірок. На столі засихали шмат сиру, надкушена булочка з маком і котлета, щедро змащена гірчицею. А під столом розлилося озеро виноградного соку. Дивно, подумав Тимко, я останнім виходив з оселі, тут все було гаразд. А може, це Мурчик? Та ні, він же не вміє відчиняти холодильника. А якщо це не кіт, тоді хто влаштував увесь цей гармидер? Мабуть, якісь злодії. Тимко повернувся у вітальню, узяв з кутка хокейну ключку і подався оглядати помешкання. У спальні батьків усе було на своїх місцях. І в кімнаті старшої сестри теж усе гаразд. Хлопчик полегшено зітхнув і раптом виявив, що у ванні увімкнено світло. Мабуть, злодії зачаїлися там, блискавкою майнула в голові жахлива здогадка. Треба негайно діяти. Та що ж мені робити? Викликати міліцію? А якщо це я сам вранці забув вимкнути світло? І хлопчик пригадав, як торік викликав уже пожежників, коли дід Денис, їхній сусіда, пересмажив насіння, а Тимкові здалося, що почалася пожежа. Скільки насмішок він тоді витримав від дівчат. Ото вже ні. Двічі наступати на одні й ті самі граблі – ні за що, твердо вирішив він. Крадькома, навшпиньках, хлопчик підійшов до ванної кімнати, підпер двері ключкою і хутенько повернувся у вітальню. Потім Тимко зателефонував своєму найкращому другу Глібові.
Тут таке діється, просто жах! Хутчіше біжи до мене і прихопи з собою якусь надійну палицю. Таємничо прошепотів він у слухавку. Не минуло й п'яти хвилин, як Гліб з лижною палицею в руках уже дзвонив у двері. Що? Що в тебе трапилось? Та не тупцюй мовчки, та кажи вже швидше, заволав ще з порога товариш. У ванні хтось є, прошепотів Тимко, приклавши до рота вказівного пальця. Чш! А ти його бачив? Теж пошепки запитав Гліб. Ні, але присягаюся, він там. Може, ти поспішав до школи і просто забув вимкнути світло? І у кухні увесь цей гармидер я теж мимохідь, поспішаючи до школи, зробив. Іронічно всміхнувся Тимко. Гліб зазирнув до кухні і погодився, що такий безлад сам по собі не утворюється. Потім друзі наблизилися до дверей ванної кімнати. Тимко узяв ключку до рук і суворо гукнув. Ви оточені! Опиратися немає сенсу! Виходьте з піднятими руками! У відповідь тиша. Гліб смикнув за ручку, і дверцята відчинилися. У ванні було порожньо, але теж добряче насмічено. На килимку були розкидані обгортки від цукерок, крем для гоління, мамині парфуми, а ще величенька купка арахісу і лушпайки від насіння. Хто ж це все наробив? Знизав плечима Тимко. І тут хлопці почули позаду тупіт маленьких ніжок. Вони озирнулися, але у коридорі нікого вже не було, тільки якась загадкова тінь промайнула і зникла за дверима. Тимко кинувся до своєї кімнати і, послизнувшись на банановій шкірці, розпластався на підлозі. Накульгуючи на ліву ногу, хлопчик вбіг до кімнати. Не треба й казати, що там теж панував страшенний безлад, та порівняно з тим, що побачив Тимко наступної миті, це були дрібниці. Він зробив два кроки вперед і, вирячивши очі, затупцював на місці. Гліб теж закляк на порозі з роззявленим ротом. Він відчайдушно намагався щось сказати, але слова начебто застрягли в його горлі. Стіна, що відділяла Тимкову оселю від помешкання Петренків, зникла зовсім. Складалося враження, начебто вона просто розчинилася в повітрі, якимось дивним чином розтанула у просторі. А там, у приміщенні за стіною, замість знайомої вітальні тітоньки Віри, розташувалася якась наукова лабораторія з численними приладами, мікроскопами й терезами. Але й на цьому несподіванки не скінчились. Незнайомий хлопчик років дванадцять нахилився над письмовим столом і коперсався у Тимковій колекції старовинних монет, наче це була його власність. А дівчинка у рожевій сукні стояла навколішках і зазирала під ліжко. «Агов, що ви тут робите?» Нарешті спромігся вимовити Гліб. «Що відбувається? Як ви сюди потрапили? Відповідайте негайно, бо зараз викличу міліцію», – заволав Тимко. «Вибачте, Ми випадково сюди потрапили. Ми не зробили нічого поганого. Я зараз все поясню, мовив незнайомець. Це все Каміла, вона обожнює блискучі речі, це вона увімкнула машину часу, вигукнула дівчинка і знову зазирнула під ліжко. Тимко нахилився і побачив під своїм ліжком перелякану руденьку мавпочку. Вона забилася у самісінький куточок і не збиралася звідти виходити. Мене звуть Микита, а сестру Катруся. Ми живемо у двадцять другому столітті, приязно всміхнувся хлопчик. Наш дядько Фелікс – дослідник, а ми у вільний час допомагаємо йому доглядати за тваринами у лабораторії. Мабуть, я погано зачинив дверцята в клітці, от Каміла й вибралася на волю. Мавпочці подобається усе, що блищить. Мабуть, вона бавилася, натискала блискучі кнопки і увімкнула машину часу. От частина лабораторії, подолавши часовий простір, і перенеслася сюди. Ми не одразу це помітили, бо час змінювався лише за межами лабораторії. Гадаю, Каміла добре тут побешкетувала, тому й переховується тепер під ліжком. Вона завжди кудись ховається, коли почувається винною, мовила дівчинка. Нам потрібно негайно повернутися назад, у свій час, доки дядько Фелікс не помітив нашої відсутності. Я зараз, вигукнув Тимко і вибіг з кімнати. За декілька хвилин він повернувся з невеликим пакунком і мовив. Не знаю, як там у двадцять другому столітті, а наші мавпи понад усе полюбляють ласувати бананами. Дякую, зраділа Катруся. Каміло, лише подивися, що в мене є. Ну ж бо, йди до мене хутенько. Мавпочка обережно визирнула з-під ліжка, і тут пролунав дзвінок у двері. Тимко побіг відчиняти, та повернулася його старша сестра Лариса зі школи. Хлопчик довго і плутано розповідав їй про неймовірні пригоди, що з ним сьогодні трапилися. Але Лариса відмовлялася вірити жодному йому слову. Якщо ти така вперта, то піди сама й подивися, сердито гукнув Тимко і побіг до своєї кімнати. Але гостей з майбутнього там вже не було. Стіна, що відділяла їх помешкання від оселі Петренків, дивним чином відновилася. Усе виглядало як раніше. Звичайно, якщо не врахувати той безлад, що влаштувала мавпочка. То де твої прибульці? Глузливо всміхнулася Лариса. Вони не прибульці, я ж казав, це діти з майбутнього, не вгамовувався Тимко. Глібе, ну скажи їй, вони ж були тут, це правда. Гліб стверджувально закивав головою. Як вам тільки не соромно? Великі хлопці, а поводитеся як малеча, суворо мовила Лариса. Самі перевернули будинок догори ногами, а винні у цьому прибульці з мавпою. Нічого й чути про таке не хочу. Хутенько беріть віник та ганчірки і починайте прибирати. Може, до повернення батьків встигнете.